Канада не злякалась ядерного шантажу Путіна і заявила устами свого міністра оборони, що готова направити своїх військових в Україну. Поки що йдеться про так звану небойову місію, коли би канадські військовослужбовці самі не брали безпосередньо участь у бойових діях, але при цьому вони би тренували українських військовослужбовців. Але ми чудово розуміємо, що якщо військові країни НАТО опиняться на українській території, вони опиняться так само в зоні ризику, тому що російські ракети теоретично можуть прилітати будь-куди. Відтак, канадський уряд не просто заявив про готовність відправити свою військову місію в Україну. Він заявив про те, що він готовий взяти на себе всі ризики, в тому числі і ті ризики, на яких постійно наголошує Путін, зокрема під час свого останнього звернення, коли він погрожував Заходу, що будь-яка присутність західних військ на території України означатиме пряме зіткнення, військове зіткнення Російської Федерації з країнами НАТО. Подібні заяви, як і в уряді Канади, зробили чиновники деяких інших країн. Це, зокрема, представники Литви, Естонії, Нідерландам заявляли в інтерв'ю журналістам, що не виключають, що може так доведеться, що їхні військові так само будуть мати військову місію в Україні. Ці всі заяви були зроблені у відповідь на заяву Макрона, який заявив, що під час останнього неформального саміту в Парижі представники країн НАТО розглядали можливість направити своїх військових в Україну. І хоча ці слова гаряче заперечили, зокрема, представники Німеччини і деяких інших країн, як бачимо, далеко не всі представники НАТО поділяють такі песимістичні позиції Німеччини. Насправді, західні демократії, заявляючи про готовність відправити своїх військових в Україну, показують світові та й самим собі, що вони не збираються втомлюватись від війни в Україні. Тому що якщо їхні військові вже перебуватимуть на території України, дуже буде важко пояснити своїм виборцям, чому треба згортати підтримку України. Тому зараз, поки що, на жаль, в Америці взяли паузу на підтримку Україні, західні демократії, як бачимо, готові мобілізуватись і заявляють про серйозні наміри підтримувати Україну навіть через власні військові місії, що є дуже гарною для нас новиною.